Добрий день, малята! До нас завітали лісові звірі. Хто ж це? Відгадайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Знають в лісі цього звіра. Він страшний, він злий, він сірий, хоче зайця на обід. Ця загадка, ця промовка про зубастого, про вовка. Давайте роздивимося цих тварин. Їх називають хижаками, бо вони полюють на інших звірів. Часто здобиччю вовка та лисиці стають зайчики та інші маленькі звірята. А лисичка полює навіть на мишей. А ще іноді лисичка пробирається до людей та ловить курей в курниках, тому лисицю вважають дуже хитрою. Якого кольору лисиця? Руденька. А який хвостик у лисиці? Пухнастий, гарний, з біленьким кінчиком. А лапки які? Тоненькі, стрункі. А які вушка в лисички? Маленькі. Лисиця хижий звір. Вона полює на дрібних тварин. Шубка лиски рудого кольору. Лисиця пухнаста, хутро її гарне. У лисиці гарний пухнастий хвостик з біленьким кінчиком. Лисичку вважають дуже хитрою. Давайте подивимось уважно на вовка. Якого він кольору? Так, сірого. А який вовк? Він злий, сердитий. А які зуби у вовка? Гострі, великі. Зайчики дуже-дуже бояться вовка. Отже, вовк та лисиця – хижаки. Вони живуть у лісі. Молодці, діти! Ви були уважні. До побачення!